Через ускладнення погодних умов підрозділи Головного управління ДСНС Івано-Франківській області спільно з місцевими й добровільними пожежними командами, а також працівниками поліції впродовж доби надавали допомогу громадянам на автошляхах області. Так було здійснено 10 виїздів, з них 7 – це для буксирування транспортних засобів, у яких перебувало 38 людей, серед яких шестеро дітей. Це як і автомобілі, так і пасажирські автобуси. Також ліквідовано наслідки дорожньо-транспортної пригоди і у двох випадках рятувальники залучалися для допомоги медикам. Так, у селі Вербівці Городенківської територіальної громади Коломийського району автомобілем підвищеної прохідності відбуксировано карету швидкої медичної допомоги, яка застряла на засніженій ділянці дороги під час слідування до лікувального закладу, яка транспортувала хвору дитину. У селі Остапківці Гвіздецької територіальної громади Коломийського району надано допомогу з буксирування карети екстреної медичної допомоги, яка застряла на засніженій ділянці дороги, повертаючись з виклику. До ліквідації наслідків негоди залучалося 10 одиниць техніки та 28 рятувальників. Підрозділи Головного управління ДСНС в області спільно з поліцією оперативно реагували на всі виклики та продовжують працювати у посиленому режимі. З метою оперативного реагування на складні ділянки передислоковано техніку підвищеної прохідності. У громадах працюють офіцери-рятувальники громад з метою як вчасного надання допомоги, реагування, так само уточнення інформації, що стосується планової госпіталізації людей. Також 10-11 січня, за прогнозами синоптиків, очікується різке зниження температури повітря, тому просимо це врахувати з метою уникнення обмороження чи переохолодження. Також на базі пожежно-рятувальних підрозділів функціонує 32 стаціонарні пункти незламності, ще 16 мобільних пунктів незламності в готовності до розгортання за зверненням органів місцевої влади.